Байка Григорія Сковороди "Чиж та Щиглик". Чиж, вилетівши з неволі, зустрівся з давнім своїм приятелем Щигликом, і той спитав його: "Як ти, мій друже, звільнився? Розкажи мені". "Дивом, — відповів полонянин. Багатий турок приїхав посланцем у наше місто і, прогулюючись задля цікавості по торговиці, зайшов у наш пташиний ряд, де нас біля чотирьохсот, висіло у клітках одного господаря. Турок довго дивився із жалем, як ми один перед одним виспівували, і спитав нарешті: "А скільки грошей хочеш за всіх?" "Двадцять п'ять карбованців, — відповів той. Турок, не кажучи слова, заплатив гроші, велів подавати собі по клітці і випускав нас на волю, тішачись і задоволено поглядаючи, як ми розліталися. "А що ж тебе, — запитав товариш, — замануло у неволю?" "Солодкий харч та гарна клітка, — відповів щасливець, — але доки житиму, дякуватиму Богові такою пісенькою: краще вже сухар з водою, аніж цукор із бідою". Сила. Хто не любить клопоту, мусить навчитися жити просто та убого.